Від Луки Святого Євангелія читання. У той час прийшов Ісус до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його.